Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь! Добрий день! Вітаю вас, мої любі друзі! Малята, а ви полюбляєте грати з іншими дітками? Сподіваюсь, що так. Коли довкола багато друзів, і грати весело і цікаво. Справжні друзі не сваряться, не ображають один одного, діляться іграшками. Але інколи і друзі сваряться. А ви знаєте, що треба робити, щоб образа зникла, а сварка припинилася? Правильно, треба помиритися та попросити вибачення. І тоді грати буде дружно і весело. А зараз, малята, я пропоную вам прослухати віршик Григор'єва «Жадність». Грають в пісочниці дітки Таня і Галя, сусідки. Ось іграшки Галя в сусідки бере, свої ж, ви пробачте, вона не дає, боїться. Тетянка поцупить, а може, в пісочку загубить. Тетянці це прикро, бо їй не звикати. І ляльку Галинці, і м'ячик давати, і форму, і сито, всі іграшки інші, бо разом пограти завжди веселіше. Не вміє Галинка добро шанувати. Так можна невдовзі жаднюгою стати. Малята, а вам сподобався віршик? Скажіть, будь ласочка, ви вмієте ділитися іграшками? Сподіваюсь, що так. До побачення, мої любі, до нової зустрічі!